Вимикай буденність, вмикай Премач.
Росія погрожує всьому світу війною вже прямо на засіданні ООН, а президент Сербії заблокує постачання зброї для зе ес у. Окупанти рознесли шахедами у Харкові прям дуже військовий об'єкт – тролейбусне депо. На Закарпатті масова стрілянина та бійка, проти прикордонників повстало ціле село ромів. Катя Осадча захейтила молодь, яка тікає з країни, але забула про свого сина, який навчається в Сполучених Штатах Америки. Та крінж тижня на бразильському телебаченні у прямому ефірі християнської передачі монахиня раптово видала жорсткий бітбокс. Мене звуть Мирослав Солонар, далі про головні новини на цю мить. Уночі Харків зазнав масованої атаки російських безпілотників, унаслідок чого відомо про дев'ятьох поранених, серед яких двоє дітей. Мер міста розповів, що росіяни прицільно вдарили шахедами по території тролейбусного депо. На об'єкті постраждала одна жінка, співробітниця підприємства. Саме ж депо майже повністю зруйноване. Один тролейбус повністю знищено, ще вісімнадцять пошкоджені. Крім того, міська влада повідомила, що через нічну атаку пошкоджені тридцять багатоквартирних будинків в Харкові. Тим часом на Одещині шахеди знищили відділення нової пошти. Також були пошкоджені розташовані поруч вантажні автомобілі. За попередніми даними, загиблих та постраждалих немає. Вранці моніторингові канали повідомили, що Росія атакувала інфраструктурний об'єкт в Запоріжжі, після чого спалахнула масштабна пожежа. Місцеві ЗМІ писали про перепади напруги та проблеми зі світлом в місті. В обласній військовій адміністрації заявили, що на місце одразу ж виїхала всі екстрені служби. За попередніми даними, минулося без постраждалих. Вашингтон розглядає можливість припинення участі в мирних ініціативах, якщо глава Кремля Володимир Путін не припинить агресію проти України. Про це заявив спецпредставник США при ООН Джон Келлі під час засідання Ради безпеки. Він наголосив, що Сполучені Штати готові до конструктивних переговорів щодо припинення війни в Україні, однак зволікання та небажання Росії співпрацювати можуть змусити Вашингтон переглянути свою позицію. Також американський представник в ООН додав, що Сполучені Штати підтримують мирний процес, але лише за умови чесного діалогу, про який Москва і чути не хоче. Постійний представник Росії в ООН Небензя наголосив, що жодні нові санкції, постачання зброї Україні чи інші ворожі до Р Ф дії не зможуть завадити неминучій військовій поразці режиму Зеленського. Кремль далі вірить в свою мантру.
До тех пор, пока в Киеве будут пытаться затянуть войну и провоцировать Россию, нанося удары по жилой и гражданской инфраструктуре на нашей территории, мы будем продолжать нашу специальную военную операцию и уничтожать объекты, связанные с военным потенциалом киевского режима.
Ніж в спину. Служба зовнішньої розвідки Росії серйозно занила через те, що братня Сербія їх кинула і спонсорує Україну. Так російська розвідка дійшла висновку, що сербські компанії начебто продають боєприпаси Україні. За їх даними, сербські оборонні підприємства постачають Україні снаряди і патрони через країни-посередники, зокрема членів НАТО, Чехію, Польщу, Болгарію, а також держави Африки. Там стверджують, що для цього застосовується схема з фальшивими сертифікатами кінцевого користувача. Постачання нібито йдуть у великих обсягах, сотні тисяч артилерійських снарядів і близько мільйона патронів. Президент Сербії Олександр Вучич відреагував і одразу ж почав танцювати під дудку Путіна. Він заявив, що блокуватиме продаж боєприпасів сербськими компаніями Україні. Утім, наскільки серйозними будуть наміри сербського лідера, наразі невідомо. Куди сильніший опір росіянам на європейській арені почала давати Німеччина за нового канцлера Мерца. Так, напередодні оборонні відомства України та Німеччини підписали угоду про фінансування виробництва далекобійного озброєння для України. Причому мова йде про крилаті ракети, які можуть долати відстань в дві з половиною тисячі кілометрів. Детальніше в сюжеті наших журналістів.
Збройні сили України стануть ще сильнішими. Україна та Німеччина відкривають нову сторінку у військовому партнерстві, уклавши низку важливих інвестиційних угод. Берлін фінансуватиме створення далекобійного озброєння безпосередньо на українській землі. Відповідну угоду підписали міністри оборони обох країн Борис Пісторіус та Рустем Умеров.
Значна кількість систем далекобійної зброї має бути вироблена у дві тисячі двадцять п'ятому році. Системи озброєння будуть швидко доступні для Збройних сил України. Перші з них можуть бути розгорнуті вже за кілька тижнів, оскільки вони вже введені в експлуатацію в українських Збройних силах. Додаткової підготовки не потрібно.
Це новий розділ у збройовому партнерстві. Тепер сучасні системи збиратимуться саме там, де на них чекають. І це не просто пришвидшить постачання, це змінить правила гри на фронті. Без обмежень у дальності ударів українські захисники зможуть бити вглиб ворожої території. Наприклад, завдавати ударів по військових об'єктах таких великих міст, як Орел, Воронеж чи Ростов-на-Дону.
Більше немає обмежень на далекобійність зброї, наданої Україні. Ні з боку Великобританії, ні з боку Франції, ні з нашого боку, ні з боку американців.
Німеччина також фінансуватиме розробку та серійне виробництво крилатих ракет з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Які саме моделі поки не розголошуються, але масштаби очевидні. Паралельно з цим Берлін продовжує посилювати українську систему П П О.
Німеччина багато зробила для зміцнення нашої П П О та наших сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому.
Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому, щоб просто захищати життя в наших містах, ми потребуємо постійної підтримки засобами П П О. Зараз є дуже важливі для нас, дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо П П О. Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для П П О.
Україна також уклала контракт із німецькою компанією Diehl Defence на виробництво зенітно-ракетних комплексів «Айріс-Т» та боєкомплекту до них. Сума угоди – два мільярди двісті мільйонів євро. Також закладається інфраструктура для ремонту техніки і створюється спільне оборонне підприємство. Загалом обсяг допомоги від Німеччини становить близько п'яти мільярдів євро. Боєприпаси, стрілецька зброя, бронетехніка, зв'язок і навіть медичне обладнання. Тепер під українським прапором.
Це початок нової форми військово-промислового співробітництва між нашими країнами, який має великий потенціал. Наша військова підтримка буде продовжена та розширена для того, щоб Україна і зараз, і в майбутньому могла захищати себе від російської агресії, та не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі захищати та вражати військові цілі поза українською територією. Ми допомагаємо українцям. Ми допомагатимемо так довго, як це буде потрібно.
От Мерца и от его команды мы слышим конкретные, скажем так, конструктивные улучшения по взаимодействию с Украиной. Мы видим интерес Германии, скажем так, в создании совместного В П К и за счет этого совместного В П К усиления компонента безопасности в целом Европейского Союза. То есть про что сейчас даже из инсайдов мы можем уже сказать, говорят наш президент и новый канцлер Германии. Говорят они про масштабирование помощи Украине именно военной. Причем там очень интересную схему придумали немцы, уже ее даже публичив несколько недель назад, что они хотят увеличить объем военной помощи, которую они передают Украине, в два раза. Но причем не за счет в два раза большего финансирования, а за счет того, что они будут использовать датскую модель. То есть они будут передавать деньги в Украину для того, чтобы на наших и в том числе совместных предприятиях В П К производилось оружие для наших нужд. И вот за счет экономии того, что это оружие не будет, например, покупаться в тех же Соединенных Штатах Америки, а будет производиться в Украине, получается, высчитали немцы, что за те же деньги объем вооружения, который будет, по сути, передан Украине за счет немецких, за немецкий счет, будет в два раза больше, чем ранее. Кроме этого, не оставляют чешскую инициативу про поиску и покупки артиллерийских боеприпасов большого калибра. Ну и, конечно же, очень важная часть этого разговора с просто создания и масштабирования совместных военных предприятий.
У Росії, звісно, відреагували, як завжди, істерикою і погрозами.
Если таковые решения действительно имели место, они абсолютно идут вразрез с нашими устремлениями на выход политического урегулирования и на те усилия, которые сейчас делаются в рамках урегулирования. То есть, ну, достаточно опасное решение, если, опять же, если они были.
В случае, если информация подтвердится практически, мы будем применять уже другое оружие для того, чтобы максимально не допустить обстрелов наших городов.
Европейские страны абсолютно реально уже на данный момент воспринимают военную угрозу со стороны Российской Федерации. То есть это уже воспринимают не как какую-то гипотетическую угрозу, готовы к ней готовиться там до две тысячи тридцатого — тридцать пятого года, а к абсолютно реальной угрозе безопасности, которая может наступить, если Европа не консолидируется уже буквально в ближайшие годы. Поэтому, да, поэтому центральные, скажем так, локомотивы Европы и даже более того, в более широком понимании страны коалиции желающих, к которым еще присоединилась та же самая, да, Британия, Норвегия, Турция, которые не входят в Европейский Союз. Вот в таком кругу, плюс, ну, так сказать, базовые Франция и Германия, и будет сейчас формироваться новый контур европейской безопасности.
Україна більше не просить, вона виробляє. Якщо в Кремлі досі сподіваються на затяжну війну, їм варто приготуватися до нових ударів. Туди, де їх найменше чекатимуть. І це не просто новий етап, це новий поворот у російсько-українській війні.
У ромському таборі селище Великий Березний, що на Закарпатті, сталася стрілянина із прикордонниками. Інцидент виник під час перевірки. Прикордонники запідозрили, що ромів могли використовувати для нелегального переправлення людей через кордон. Далі почалися сутички. За своїх з притаманною ромам експресією вступилися місцеві жінки, які закидали камінням прикордонників та їхні службові авто. Тоді прикордонники були змушені застосувати травматичну зброю, внаслідок чого одна із жінок, ймовірно, мати хлопця, якого намагалися затримати, отримала поранення в живіт і руку. Поранено начебто також дитину. Крім того, у шпиталі двоє прикордонників із різними травмами. Нині правоохоронці з'ясовують всі причини. Загиблий російський окупант Заур Гурцієв, який керував повітряними атаками на Маріуполь і якого підірвали в Ставрополі, був гомосексуалом. Таку сенсаційну інформацію оприлюднили російські ЗМІ. За даними джерел, знайомство військового злочинця зі своїм підривником відбулося на сайті для побачень. Під час слідства було виявлено відверте листування між чоловіками, де вони надсилали одне одному пікантні світлини.
Зустріч, яка довго відкладалася через відрядження, таки відбулася тієї ночі. Саме тоді стався вибух, внаслідок якого загинув сам Гурцієв та ще один чоловік. Особу підривника, за інформацією ЗМІ, встановлено, ним був той самий знайомий на ім'я Нікіта, який, ймовірно, і влаштував вбивство, також загинувши від отриманих травм. Українська телеведуча Катя Осадча наїхала на матерів, які вивозять дітей за кордон. У соцмережах її заяву назвали лицемірною. Зокрема, в нещодавньому інтерв'ю телеведуча заявила, що хлопці-підлітки, які виїжджають з країни під час війни, позбавляють Україну важливого людського капіталу. Вона наголосила на важливості підтримки молоді в Україні через діалог про освіту та можливості кар'єрного зростання. Осадча сказала, що країну мають захищати хлопці, хлопці мають іти воювати. Проте примусова мобілізація вісімнадцятирічних, які не хочуть воювати, це не найкраще рішення, додала Катя Осадча. Позиція телеведучої викликала гостру реакцію в соцмережах. Користувачі нагадали, що її старший син Ілля з двадцять першого року живе у США, де навчається в університеті Мериленду за спеціальністю ай ті. Водночас Катерина Осадча запевнила, що Ілля планує повернутися в Україну після завершення навчання. Проте, як то кажуть, віримо. Від улюбленця Трампа до вигнанця Білого дому. Ілон Маск офіційно оголосив про завершення роботи в адміністрації президента США. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережах. Утім, нині чимало західних інсайдерів повідомляють, що Маск все одно залишиться неофіційним радником Трампа навіть після свого звільнення. Навіщо це йому? Розкажемо далі.
Ілон Маск все? Бізнесмен заявив, що залишає посаду спеціального державного службовця та голови департаменту ефективності уряду США, яку він обіймав в адміністрації Трампа.
Оскільки мій термін повноважень як спеціального державного службовця добігає кінця, я хотів би подякувати президенту Дональду Трампу за надану мені можливість скоротити марнотратні витрати.
Наскільки відомо, Маск може перебувати на цій посаді не більше ніж сто тридцять днів на рік. І саме цей термін спливає тридцятого травня. Та попри це представники адміністрації жодного разу не називали конкретну дату його відставки.
Я уверена, что он искренне хотел попробовать себя в политике и сделать что-то такое, что не делали до него. И, собственно, он попытался это сделать, но, мне кажется, во-первых, в какой-то момент он понял, что его политическая деятельность мешает его бизнесу, не, не просто мешает, а начинает его просто опрокидывать и эм, просто может сделать недостижимым его бизнесовые цели.
Невже Трамп і Ілон уже не ті, якими були раніше?
Нет, да я люблю президента. Думаю, что президент Трамп великолепный человек.
Невже між ними пробіг чорний кіт? Чи це все наслідок падіння рейтингів на тлі масових протестів?
Мне кажется, что основное разочарование Маск испытал, когда он активно боролся против введения вот этих таможенных пошлин, а его не послушали, и все равно все это было заявлено. И, конечно, я уверена, что Маск был очень разочарован, когда понял, что даже в таких бизнесовых вопросах, в которых, как ему казалось, к нему должны прислушиваться, к нему Дональд Трамп не прислушался. И мне кажется, это во многом повлияло на охлаждение отношений.
Чи може після того, як Маск витратив щонайменше двісті мільйонів доларів на підтримку Трампа на виборах, президент США просто вирішив позбутися бізнесмена?
И мне кажется, что это решение самого Маска. Но то, что э, Трамп <laughs> может избавиться от любого, это совершенно точно. Его тип личности, такой яркая нарциссическая личность, таков, что э, он всех вокруг э, воспринимает исключительно как э, ну, некий инструмент по достижению своих собственных целей. И поэтому он готов избавиться от любого, хоть от Маска, хоть от кого угодно еще.
Втім, за день до оголошення про свою відставку Маск розкритикував великий гарний законопроєкт Трампа, який поєднує зниження податків з посиленням імміграційного контролю. На думку Маска, це лише збільшує федеральний дефіцит і підриває роботу створеного ним департаменту.
Трампа так шатает из стороны в сторону, он настолько может сегодня говорить, ну, говорить прям противоположное, что меня вообще ничего не удивило. Да, и сначала ему казалось, что вот сейчас самая главная вещь – это победить дефицит бюджета, и наступит, что называется, благодать.
А що ж із досягнутими цілями Ілона Маска в Білому домі? Спочатку він хотів скоротити витрати на два трильйони доларів, потім на один, але зрештою знизив планку до ста п'ятдесяти мільярдів. І це попри те, що десятки тисяч людей були звільнені з держслужби, а кілька агентств та відомств було скорочено або повністю закрито.
А какие цели еще он мог перед собой ставить? А мы прекрасно понимаем ту роль, которую играют социальные сети сегодня в распространении информации. То влияние на общественное мнение, которое существовало раньше в виде того же «Голоса Америки» и «Радио Свободы», оно начинает резко сокращаться, потому что у них отняли финансирование. И при этом он договаривается с Дуровым о том, чтобы усилить свое влияние с помощью социальных сетей. И вот я бы обратила внимание именно на это.
Маск повертається в бізнес повністю. Ставка на власні компанії, технології та продукти. Як він заявив, політичне фінансування також скорочує. Але головне питання залишається відкритим. Якщо одного разу він все ж увійшов у велику гру, що завадить йому знову повернутися в політику?
Я думаю, к Трампу он уже не возвратится. Он будет э, смотреть на других кандидатов, потому что я думаю, что уже сегодня подбираются кандидаты на следующие президентские выборы. И, э, на мой взгляд, э, сейчас Маск будет взаимодействовать с республиканской партией, но не с крылом Трампа. Но это моя гипотеза.
У Бразилії католицька монахиня стала популярною після того, як увірвалася в прямий ефір на телебаченні під бітбокс. Дві черниці і священник з'явилися в програмі, щоб розповісти про свою роботу. До речі, сам священник був одягнений у чорне із собачим нашийником, що викликало у глядачів захват та посмішки. Момент, коли монахиня почала бітбоксити під пісню, швидко завірусився в мережі та став заголовками для світових ЗМІ.
Uou, vocação. Uou, rapaz, que que é isso?
Gente, é um show de talento.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».